А була в вашому житті така історія, що ви дуже-дуже хочете перейти на новий рівень, хочете заробляти чи отримувати більше грошей, і таким чином ви хочете, щоб щось змінилось, але щось не пускає, щось заважає, щось не дає вам отримати те, чого ви варті, на що ви розраховуєте і чого вже давно бажаєте. Було таке? Хтось називає це фінансова стеля, хтось називає це якісь перешкоди, хтось називає це пороблено, все може бути. Але я називаю це фінансові сценарії. Тому сьогодні будемо говорити саме про фінансові сценарії. В моєму житті були різні фінансові сценарії. І був сценарій виживання, і був сценарій, коли гроші були з надлишком, і був сценарій, коли я міг реалізовуватися і допомагати іншим. Тобто я прожив декілька різних фінансових сценаріїв, а потім почав їх вивчати, досліджувати і зрозумів, що якщо я не розумію, як це працює, то ці фінансові сценарії мають надо мною владу. А якщо я розумію, як вони працюють, то я можу свідомо перейти від одного сценарія до іншого. Тому я хочу вам сьогодні розказати трошки про цю тему, якщо вона вам корисна, цікава. Будь ласка, напишіть в коментарях, поставте, будь ласка, 3 сімочки, я буду знати, що для вас це важливо, ви зацікавлені, а я, відповідно, підготував матеріали, яким хочу з вами сьогодні поділитися. Мене звуть Олексій Латенко, я досліджую особисті фінанси вже на протязі більш ніж 25 років і 20 років викладаю тему особистих фінансів, інвестицій, створення активів, пасивних доходів, а також як створити в своєму житті так, щоб ви стали дійсно фінансово незалежною людиною, щоб ви не залежали від грошей, а гроші були залежні від вас. Поїхали! І так, що таке фінансовий сценарій? Це не лише те, як ти витрачаєш чи заробляєш. Це внутрішня програма, яка відповідає на запитання, скільки грошей для мене нормально. Тобто у кожного з нас є своя межа, такий бар'єр, який чи дає нам можливість отримувати гроші, чи заважає отримати. І ми самі його, цей бар'єр, з вами поставили. Через які джерела? Праця, випадковість, подарунки, бізнес, кредити. Скільки мені дозволено мати, тобто скільки ви можете отримати і утримати. Який мій шаблон? Нагромоджувати, зливати, боятись, змагатись, уникати. Це сценарій, який відтворюється день за днем, і це виходить підсвідомо. Тобто саме ці сценарії у нас закладені. А як закладені, зараз про це будемо говорити. В першу чергу хочу сказати, що є ті речі, які впливають на те, які сценарії є в кожного з нас. Це і родові програми до сьомого покоління, що було наших дідусів, прадідусів. Через гени ми це отримали, і, відповідно, якщо когось там розкулачили, чи зіслали кудись у ссылку, чи забрали просто його майно, яке було чесним трудом зароблено, відповідно, гроші дорівнює небезпека. І це передається теж через нашу генну пам'ять, і це на нас впливає. Сімейні установки, тобто то, що було в нашій сім'ї в дитинстві. Ми можемо навіть це не пам'ятати, але це дійсно впливає на нас. Що говорили наші дідусь з бабусею про гроші, про заробіток, про багатих людей, про статки, що говорили наші батьки, мати, тато, про те, як заробляти гроші, як їх витрачати. Все це підсвідомо ми з вами запам'ятовували, і на нас це дійсно впливає. А ще, багато з нас, так як і я, були народжені в Радянському Союзі. Це теж на нас впливає. Тобто, відповідно, той соціум, в якому ми жили, ті люди, з ким ми спілкувалися, наші однолітки і тому подібне, теж впливає на нас. Наступне, що на нас впливає, це наш особистий досвід. Тобто той досвід, який ми отримали в житті, чи самостійно, чи через когось ми про цей досвід дізналися, хтось розказав. Відповідно, цей досвід на нас теж вплинув. Таким чином, ці сценарії <laughs> формують нашу з вами реальність. І є така ще річ, як кармічний вплив, тобто це ланцюг причини і наслідку. Тобто ті дії, які ми робили в минулому, вони, як насіння, яке було посаджено у почву, дало врожай. І якщо ви розумієте, як це працює, якщо ви можете дослідити, як це працює, відповідно, ви можете цим керувати. І ось коли я досліджував ці сценарії, я знайшов одну таку, ви знаєте, дуже важливу історію, яка дійсно заважала мені рухатись вперед. Як я це зробив? Для цього потрібно було перше мати бажання щось змінити. В мене було нестерпне це бажання, тобто я дуже хотів перейти на новий рівень. Так? Але ж все, що я хотів, там мені заважало, і була межа, вище за яку я перейти не міг. І тоді, випадково чи не випадково, я вважаю, що зовсім не випадково, а зовсім. Чому? Що ви колись, коли ви щось дуже бажаєте, то відповідно якісь випадковості трапляються. І ось я зустрівся, познайомився з коучем, яка працювала з метафоричними картами, і саме через ці карти ми достали такі два дуже потужних бар'єра, дві потужних перешкоди, упередження, які були в мене. Перше упередження, що все, що я роблю, я повинен робити самостійно, і, відповідно, я беру на себе відповідальність, я Роблю це до кінця, якісно, і мені ніхто не допомагає. Ніхто не допомагає. Це перша була в мене така історія. А друга історія в мене була, коли я дивився на своїх батьків у дитинстві, то я бачив, як вони заробляють гроші, коли там батько приходив з роботи, і після роботи в нього були учні, він викладав сольфеджіо. І, відповідно, ці учні навчались, потім поступали в консерваторію, і для того, щоб поступити, вони приходили до нього. Він був неймовірно досвідчений, гарний вчитель з репутацією. Відповідно, кількість учнів була завжди така, що у нас весь вечір вдома були ці студенти. А мати працювала на трьох роботах і теж приходила пізно. Тому в мене було закладено ще в дитинстві така історія, що великі гроші, ну, великі, там, середні гроші, то гроші, так, це приходить через тяжку працю. Тяжку працю зранку до ночі. І знаєте, коли ми ці дві речі достали і пропрацювали з ними, в моєму житті щось змінилося. Це був дійсно фінансовий сценарій. Це фінансовий сценарій через складний, самий складний шлях, через неймовірну працю зранку до ночі. І все одно я впирався в те, що 24/7 і більше я не можу нічого зробити. А що відбувалося далі? Далі я зрозумів, що потрібно робити. Отримав рекомендацію повернутися в той час, коли я заробляв великі гроші з легкістю, з радістю, з задоволенням. Цей стан, який був в мене, він відтворився. І в цьому стані ми поїхали на відпочинок з дружиною, потім повернулися. І на наступний день я зустрівся з Іцхаком Пінтасевичем, і ми домовились про співпрацю. З того моменту в моєму житті все-все-все змінилось. Тобто і кількість учнів, які в мене навчались, і ті проекти, якими я займався. Тобто я зрозумів, що коли я один, то я можу досягнути такого рівня. Але коли я не один, а з партнерами, набагато більшими за мене, я можу досягнути набагато більшого. І коли я не вкалую зранку до ночі, а роблю це з легкістю, з радістю, з задоволенням, то мої результати будуть x10. І це тільки один приклад, який був в моєму житті і який дійсно змінив моє життя. Якщо ви бажаєте подивитись на себе, якщо ви бажаєте продіагностувати свої фінансові сценарії, напишіть, будь ласка, зараз слово «діагностика». Діагностика, напишіть, будь ласка, слово. І, відповідно, я вас хочу запросити на нашу зустріч, яка відбудеться у вівторок о 19:00. І саме на цій зустрічі я вам хочу розказати про ті фінансові сценарії, а я їх підготував 20. Я зараз зачитаю такі самі головні з них, але ми їх дослідимо з вами. Ви зможете продіагностувати, який у вас є сценарій. І саме головне, я вам покажу шлях, маршрут, як можна змінити свій фінансовий сценарій. Чекаю на ваші зараз коментарі. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші реакції. Дякую за ваші такі чудові сердечки. Не знаю, щось хоче.
Ось. І, відповідно, за ваші дописи і коментарі. Дякую вам. Ну, а які фінансові сценарії є, давайте я вам зараз розкажу. А, ще хотів розказати, як проявляє себе фінансовий сценарій. Дивіться, людина постійно живе впритик. Може таке бути? Ну, дійсно, це сценарій виживання, до речі. Навіть з високим доходом. Дивіться, ви заробляєте гроші, постійно їх витрачаєте. Заробляєте, витрачаєте. І може таке бути, що він навіть не вистачає грошей. То це теж фінансовий сценарій. Важко підняти ціну за свою роботу, мені ніякого. Тобто ви розумієте, що ви можете більше, але щось вам заважає, ну, чи соромно, чи якось ви вважаєте, що ви не можете, чи там ефект самозванця. Це теж фінансовий сценарій. Приходить несподіваний дохід і одразу з'являється потреба витратити. Було таке у вас? Ставте плюсики, до речі, якщо ви себе тут, ну, як то кажуть, побачили, ставте плюсики, я буду дивитися, що вам це теж, відповідно, резонує. Неможливість заощадити, все з'їдають обставини. Тільки ви почали відкладати гроші, відразу раз щось з'являється, потрібно чи щось купити, чи щось відремонтувати, чи там дитина в школу, чи ще щось. Тобто, чи там по стоматології якесь питання, чи лікарняний. І, відповідно, таким чином ви розумієте, що гроші у вас є кудись зливаються. Дякую за ваші плюсики. Ось так. Постійне відчуття, що грошей не вистачає. Може таке бути? Ну, от ви і заробляєте, грошей не вистачає. Так? Нестача навіть при високому доході. Страх брати оплату за свої послуги. Хронічна заборгованість або вічні кредити. Може таке бути. До речі, є люди, які постійно в боргах живуть. Самосаботаж, коли доходиш до фінансового прориву. Злиття грошей в непотрібні речі, витрати, поломки, випадкові витрати. Емоційні витрати, так? Це коли ви там бачите якусь там sale, продаж, і ви відповідно не можете втриматись, а у вас ще є кредитні картки, у вас ще є можливість купити у розстрочку, ну і тому подібне. Тому, відповідно, це потрібно діагностувати. Після цього потрібно з цим щось робити. І саме головне, що фінансовий сценарій – це не вирок. Це не остаточний діагноз, коли ви вже нічого не можете змінити. Перше, це головне побачити його, так, діагностувати, відчути, бути свідомою людиною, зрозуміти, що в мене ось такий сценарій. Я, до речі, на цій зустрічі поділюсь своїми сценаріями і як з них я виходив, бо я прожив достатньо сценаріїв різних, які були в моєму житті, знаю, як це працює. Ну і, відповідно, ти можеш їх і розплутати, і переписати, і змінити свій внутрішній ландшафт. І тоді, відповідно до цього, твої доходи теж зміняться. Де грошей стане більше, можливості стане більше, відповідно, можна буде ці гроші відкладати, зберігати і таким чином вийти на новий рівень життя. Ну а зараз сценарій виживання. Нагадую, що ті, хто напише діагностика, будь ласка, я вас запрошу. А також в шапці профілю мого Інстаграму, будь ласка, зайдіть прямо зараз. Там в шапці профілю є посилання на мій телеграм-канал. Саме в цьому каналі буде інформація про нашу зустріч, друзі. Будь ласка, відразу зайдіть, підпишіться. Канал називається Олексій Латенко. В цьому телеграм-каналі безліч корисної інформації, якою ділюся я, а також буде запрошення на наш ефір у вівторок о 19-й, де ми будемо розбирати всі наші фінансові сценарії. А зараз хочу розказати, які є сценарії, поділитись з вами. Підготував 20, декілька розкажу зараз, а решту вже ми на зустрічі всі розберемо. І так, сценарій виживання. Життя від зарплати до зарплати. До речі, хто себе в цьому сценарії зараз відчуває, ставте одиничку. Будемо зараз таку трошки діагностику робити, щоб я розумів, на що робити ставку на зустрічі. Сценарій виживання: життя від зарплати до зарплати, завжди в дефіциті, навіть при високих доходах. У кого такий сценарій, ставте, будь ласка, одиничку зараз, якщо ви там себе впізнали, так? Основна думка, головне, вистачило б на найнеобхідніше. Часто передається з роду. Другий сценарій. Сценарій «Усе зникає». Гроші приходять, але одразу витрачаються або зникають через поломки, борги, втрати. В основі несвідомий страх тримати гроші. Ми колись на одному тренінгу робили такий експеримент, де людина принесла 100 тисяч доларів, і ці 100 тисяч доларів були запаковані в такий поліетиленовий пакет банківський. І кидали в руки, і багато хто несвідомо відштовхував гроші. Тобто це були такі цікаві речі, тобто кидаєш йому 100 тисяч доларів, людина раз і відштовхує. Це теж фінансовий сценарій. Якщо вам зараз прийде 100 тисяч доларів, то що ви будете робити? Що ви будете з ними робити? У вас є план? Чи ви їх не помітите, чи їх витратите, чи вони з вас зникнуть, чи кудись дінуться. Це теж можливість, і цю можливість потрібно розглядати. Гроші ніби не в пріоритети, людина відмовляється від багатства, бо вважає його недуховним або нечесним. Віра, я краще залишусь бідним, але правильним. До речі, в Біблії є багато місць писання, де з грошима все добре. Тобто є багато віруючих людей, хто вважає, що багатим бути, ну, і чесною людиною неможливо. А я скажу, що в моєму оточенні всі люди, які заробили самостійно гроші, не вкрали, не забрали, там десь не отримали їх незрозумілим чи кримінальним шляхом, а відповідно, чи це підприємці, чи творчі люди, чи люди, які фріланс, тобто заробляють самостійно гроші і відповідно живуть якістю життя, яку можуть собі дозволити. Це цілком реально. Причому це чемні, чесні люди, яких я дуже поважаю. Тому це цілком реально, і це сценарій, який не дозволяє просто вам відповідно в цьому сценарії бути.
Четвертий сценарій – сценарій жертви. Мені ніхто не допомагає, я стараюсь, а світ несправедливий. Фінанси як постійна боротьба. Людина часто підсвідомо чекає рятівника або дива. Кого цей сценарій, ставте, будь ласка, четвірочку. Ставте четвірочку, будь ласка. П'ятий сценарій – сценарій боржника. Постійне життя в боргах, навіть коли розрахувався, знову набирає коріння в глибокому відчутті: я винен, я маю це відпрацювати. Кого такий сценарій, ставте п'ятірочку. Шостий сценарій трудоголіка. До речі, це був один з моїх сценаріїв. Гроші – важка праця, людина не дозволяє собі легко заробляти, бо вірить, що треба страждати. Друзі, це, ну, дійсно багато хто це проходить, кого цей сценарій, ставте шістку. Страждати, так? Ми вибираємо страждати. І, ну, в нас є внутрішнє таке бажання через ці страждання щось отримувати. Дійсно таке може бути, тому будьте, як то кажуть, свідомими, і з цим потрібно розібратись. Внутрішня установка: без поту не буде прибутку. Сьоме. Сценарій не мої гроші. Людина не може приймати щедрість, подарунки, успадкування, вважає, що гроші треба заслужити або відпрацювати проблеми з прийняттям. Тобто, якщо вам щось дарують чи дають, ви не хочете підсвідомо це отримувати. Це не мої гроші. Восьмий сценарій – компенсації. Гроші йдуть на доведення цінності, статус, бренди, визнання. Людина заробляє не з любов'ю, а з болю, щоб довести. Тобто це люди, які не отримують задоволення, а просто такий сценарій переможця, де вони біжуть вперед і, відповідно, себе таким чином реалізують. Дев'ятий сценарій контролю. Гроші дорівнює контроль. Людина боїться втратити контроль над життям. Тотальна економія, недовіра до інших, відмова від делегування. Ну, тут ще є багато цікавих сценаріїв. Я зараз не буду все перераховувати, на зустрічі ми про них поговоримо. Сценарій заборони на успіх, сценарій фінансового прокляття, родовий цикл, сценарій спостерігача, пасивний сценарій, сценарій гроші зло, сценарій багатий небезпечний. І потім почались такі чудові сценарії, які мені дуже подобаються, дуже подобаються. І я дуже би хотів би вам про них більше розказати, відповідно, щоб ви для себе розглянули можливість цей сценарій втілити в своє життя. Сценарій творця. Гроші – це ресурс для реалізації задумів. Кому цей сценарій, до речі, подобається, поставте, будь ласка, зараз три п'ятірочки, кому подобається сценарій творця. Людина не чекає дозволу чи ідеального моменту. Вона створює продукти, проекти, можливості. Є внутрішній дозвіл мати, зростати, інвестувати в себе. А помилки сприймаються як навчання, а не як провал. Стан «я створюю цінність» і гроші приходять природно.
Я дякую Богу за те, що в мене такий сценарій зараз. Це неймовірна історія. І дійсно, коли ти робиш цінність, створюєш цінність, коли твоя цінність вища за ціну, то таким чином навколо тебе є завжди люди, які готові цю ціну заплатити і бути вдячними. Ми з вами на зустрічі обов'язково поговоримо про те, як перейти до цього сценарію, і теж поділюсь своїм досвідом, як я до цього прийшов, що таке формула щастя, що таке ДБЧО. Це, Наталя, прошу вас зафіксувати, що я кажу, щоб я не забув про все це розказати. Я впевнений, що це буде дуже корисно нашим учасникам. І, відповідно, запрошую вас з блокнотиками, з ручками, будемо працювати, бо дійсно змінити свій фінансовий сценарій – це цілком можливо, і ви можете це зробити, і ми можемо це зробити разом з вами. Далі такий класний сценарій потоку. Це теж мій сценарій, він мені теж дуже подобається. Якщо вам підходить, ставте 3 шістки, будь ласка, сценарій потоку. Людина відчуває гроші – це енергія. Знаєте, як на кінчиках пальців ви відчуваєте цю грошову енергію, як диригент, який керує оркестром, ви можете керувати своїми грошовими потоками. Це дуже потужна історія, дуже класна, я впевнений, що вона вам дуже сподобається. Енергія, яка рухається у відповідь на її ясність, дію та стан. Тобто стан – це ключ. Стан – це ключ. Ключ до того, що ви будете притягувати. Розумієте? Енергія буде притягуватись, ви будете резонувати. А далі що відбувається? Саме головне, що великі гроші – це про ідеї. Коли у вас є ідеї, є стан, то до вас приходять великі проекти, цікаві люди, нові можливості, великі гроші. І це сценарій потоку. Неймовірний сценарій. Я його дуже-дуже люблю, і, відповідно, цей сценарій класно працює. Є довіра до життя, спокій, вміння приймати несподівані можливості. Немає тривоги, стиснення чи потреби контролювати все. Тобто це абсолютна довіра до Всесвіту, до Бога, до себе, до людей, до того, що буде відбуватись в моєму житті. Якщо вам цей сценарій подобається, ставте 3 шістки, неймовірний сценарій потоку. Стан «я в потоці, все, що мені потрібно, вже йде до мене». Третій сценарій. Теж мій сценарій, це мені теж подобається, у кого такий сценарій, ставте 3 сімочки. Сценарій інвестора. Дуже крутий, потужний сценарій, сценарій інвестора. І цей сценарій людина мислить масштабно, не витрачає, а примножує. Ресурси вкладаються з розумінням довгострокової вигоди, фінансової, енергетичної, життєвої. Є стратегія, є ціль, є система, є баланс між насолодою і планом. Стан «я збираю активи, будую фундамент, думаю на 10 років вперед». Кому відгукується цей стан, ставте 3 сімочки, бо він неймовірний сценарій інвестора.
Наступний сценарій. Сценарій щедрого. Гроші – це не для себе, а через себе. Люди з задоволенням діляться, жертвують, допомагають, але не з жертви, а з повноти, тобто з надлишка, розумієте? Це дуже класно, коли я можу собі дозволити допомагати іншим, займатися благодійністю, проявляти щедрість, подяку. Ставте 3 вісімки, дуже крутий сценарій, вам дуже його раджу. Це ключ до того, щоб перейти до перших, попередніх, точніше, трьох сценаріїв. І це сценарій щедрої людини. Тобто це людина, яка розуміє, що таке вихідний потік і як він впливає на ваш вхідний потік, на ваші гроші, які ви отримаєте. Є глибоке переконання, чим більше я віддаю, тим більше приходить. Я на 100% не тільки впевнений, а і знаю, і практикую, і отримую. Це дуже класно працює. Чим більше віддаєш, тим більше отримаєш. А тут важливо розуміти, кому віддаєш, як віддаєш, з якими думками, з яким станом, щоб це дійсно було вам на користь. Стан «я канал, я приймаю, передаю», і потік ніколи не закінчується. Ну і ще один п'ятий позитивний сценарій, ставте 3 вісімки, якщо він вам підходить. Ну теж дуже крутий, мені дуже він подобається, сценарій майстра. Фінанси як результат реалізації покликання. Людина монетизує свою глибину, талант, досвід. Ну, те, що я роблю, по суті, так. Гроші не є самоціллю, але вони приходять у великій кількості як визнання майстерності. Тобто люди вам платять за вашу експертність, за вашу компетентність, за вашу майстерність. Є спокій, гідність, ясна ціна. Стан, мій дар цінний, я віддаю найкраще і отримую по-справжньому. Ну, ось сьогодні ми з вами поговорили про фінансові сценарії. Є 15 сценаріїв, які заважають вам рухатись вперед, є 5 сценаріїв, які дозволяють рухатись вперед. Я запрошую вас на зустріч у вівторок о 19:00, де ми розберемо всі сценарії, де ми розберемо, як вони формуються, і саме головне, ми розберемо, як перейти з негативних сценаріїв у творчі сценарії, які будуть створювати в вашому житті потоки грошей, можливості, людей, проєктів і вашої фінансової свободи. Для того, щоб прийти на зустріч, будь ласка, в шапці профілю мого інстаграму є посилання на канал в Телеграмі, називається Олексій Латенко. Будь ласка, доєднуйтесь до цього каналу, там є вже корисна інформація, багато корисної інформації, а також буде багато корисної інформації по фінансовим сценаріям і запрошення на нашу зустріч. Це безкоштовно для вас. Я з задоволенням ділюсь своїми знаннями і буду радий, якщо вони будуть вам корисні. А зараз попрошу вас сердечко зробити, лайк поставити, будь ласка, написати коментар, поділитись, кому це буде корисно з вашими друзями, і підписуйтесь на мої канали в Інстаграмі та Фейсбуці та в Ютубі. Всім вам дуже дякую, радий був сьогодні з вами присутнім бути на цій зустрічі і до нашої наступної зустрічі. Дякую вам, на все добре. З вами був Олексій Латенко.